Варті п'ятсот гривень того, щоб потрапити в будинок до Януковича. Поїхали. Ну, по-перше, вам потрібно буде заплатити ще триста на вході і домовитися за екскурсію. Як виявилось, це не так-то просто, тому напишіть мені в інстаграмі, і я вам вже в Діректі розповім, як замовити екскурсію. Від цієї розкоші та несмаку просто зводить дах. Може, я щось не розумію, але навіщо мати в хаті цілу церкву, оздоблену бурштином? Декілька кришталевих столів по сто п'ятдесят тисяч доларів, декілька обладунків, але це не саме цікаве. Дівчата, присядьте. Не знаю, це мило чи ні, але навіщо йому чучело льва? Або скатертина з крокодилом, чи довгі катакомби, по якому йому носили їжу, підлога, на якій зібрано сімнадцять порід різних дерев. Люди, я розумію, що у кожного з вас зараз зароджується думка, аби ж я так жив. Для того, щоб не сходити з розуму та надихнутися заможним життям, вам однозначно потрібно хоча б раз в житті приїхати в Межигір'я та побачити, як точно робити не треба. Я спеціально не буду вам розповідати деяких деталей, щоб вам було цікаво приїхати і це все побачити та почути наживо. А саме я хочу, щоб ви доторкнулися до горщиків зі зміїної шкіри, уявили, як ви б з друзями смажили шашлик за столом або насолоджувалися дивовижним краєвидом на Київське море. Слухати музику на цій шарманці, яка коштує півмільйона доларів. До речі, зараз ви почуєте, як вона грає. Як вам? Напишіть в коментарях. Але не забувайте, що на утримання цього всього будинку та зарплати, одягнутися, поїсти вам в місяць потрібно платити п'ять мільйонів доларів. Угу.